Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язочку. Ось така красуня у нас в продажі. Це Audi A4 2012 року випуску в дуже класному серебристому кольорі. На оригінальних легкосплавних дисках, на зимовій класній гумі, автомобіль тонований, зроблений вихлоп, звучить дуже гарно. Передній привід, двохлітровий автомат, все як треба, безключовий доступ. Шкіряний охайний салончик, взагалі без зауважень. Світленька стеля, є люк. Повний електропакет, пам'ять для водійського сидіння. Електропривід водійського сидіння, водійське сидіння без заломів, мультикермо, датчики світла, жодної помилки нема. 167 миль пробігу. Штатна мультимедіа, підігріви, двохзонний клімат, запуск автомобіля за допомогою кнопки, все є, все працює. Друзі, кого зацікавив даний варіант, звертайтеся, автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.